Благодійна акція під покровом дитячих долонь, котру організувала волонтерська група «Все буде добре» разом із навчальними закладами нашого міста, триває. Цього разу до неї долучились вихованці Червоноградської спеціалізованої школи номер 8. Їм належало сплести дві маскувальні сітки захисного кольору хакі. Оскільки тканина із камуфляжним малюнком досить дороговартісна, педагоги вирішили власноруч пофарбувати тканину. Упродовж вихідних учителі активно експериментували із барвниками, а вже з понеділка до роботи з особливим завзяттям взялися діти. У холі на першому поверсі біля пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні уже другий день поспіль кипить робота. Розвісивши основу для сітки на дерев'яні ворота, школярі вплітали стрічки зеленого та коричневого кольору. Такій злагодженості та згуртованій роботі дітей можуть позаздрити навіть дорослі. Тож не дивно, що лише упродовж одного дня учням вдалося сплести більшу частину однієї сітки.
Ми сплели цю сітку за один день, майже дуже швидко пішли в нас такі разом колективна робота, дуже швидко сплели. Я була, чесно кажучи, трішки шкована, бо я думала, це буде займати більше часу, більше будемо плести, але всі дуже активно долучилися до цієї акції. Тканину збирали всі разом, приносили вчителі та учні нашої школи. Також приносили тканину прості люди, які знали, що в нас буде проходити така акція. Але так як зеленої тканини важче назбирати, тому ми спершу збирали білу тканину, потім її просто в фарбнику пофарбували і вже зеленою почали плести таку камуфляжну сітку, адже там вже снігу на сході немає, і напряму тримаємо контакт з батальйонами, і вони казали, що їм краще вже зелена сітка.
Спеціалізована школа номер 8 уже не вперше долучається до різноманітних акцій на підтримку армії і навіть адресно допомагає нашим захисникам, розповідає директор цього навчального закладу Світлана Кукоба.
Наші діти були активними учасниками і навіть ініціаторами деяких і міських, і загальношкільних таких акцій. І це ярмарки, яких ми вже, напевно, 4 провели за цей тільки навчальний рік, метою яких були і збір коштів, і виготовлення різноманітних приладь для, ну, в міру можливості, звичайно, для того, щоб нашим воякам на сході було краще, щоб захистити, зберегти їхнє життя, наскільки ми можемо це зробити, звичайно. Хочу сказати, що наші діти і на уроках праці виготовляли, шили маскувальні костюми з білої тканини. Вже зима завершилась, це є не на часі. І тому зараз актуальним є саме плетіння маскувальних сіток для того, щоб знову ж, щоб захистити, уберегти від снайперів, від ворожих прицілів наших вояків, які там воюють. Є в нас батьки, які воюють, наших учнів, які воюють, захищають нашу країну на сході.
Таких батьків є дев'ятеро в нас зараз в школі. І тому ми допомагаємо і адресно, саме через них передаючи, коли під час ротації вони тут є, і передаючи через них різноманітну допомогу, і продукти, і засоби особистої гігієни. Хочу ще сказати, що буквально вчора зняли з даху нашого будинку величезну сітку, рибальську сітку, яку нам волонтери передали. Ми її попрали, вона там сушилася, трошки вивітрювалась, бо вона була дійсно використовувалася за призначенням. І ми вже готуємо збір тканин, збираємо тканину для того, щоб виготовити наступну ту велику сітку, таку з тої сітки рибальської, маскувальну сітку. Дай Боже, щоб оця частинка нашого тепла, наша участь допомогла комусь врятувати життя, когось захистити. І, звичайно, ми дуже вболіваємося і молимося, і переживаємо, і підтримуємо, як можемо, наших захисників, наших вояків. І хочу тільки побажати, щоб всі верталися, щоб на нашій землі був мир, щоб всі верталися живими, здоровими, і щоб наша Україна була ціла і єдина. Це найголовніше бажання.
Старшокласник Андрій Сидор, котрий активно долучається до різноманітних заходів на підтримку армії, переконаний, що створена дитячими руками маскувальна сітка по-особливому захищатиме наших воїнів та додаватиме їм наснаги у бою.
Сітку цю маскувальну ми сплели досить швидко. Ну, я особисто долучаюсь до неї, тому що я вважаю, що це дійсно потрібно для наших бійців. Тобто, хто, якщо не ми. Тобто так я буду долучатися надалі до таких акцій подібних, тому що я думаю, що якщо сплетуться діти, якщо от саме бійці говорять, що їм листівки, дитячі вірші, там, листи звичайні, вони дуже допомагають, там, вони піднімають їхній бойовий дух. А якщо їм сказати, що цю сітку їм передали, ще й діти, ну, що діти її робили саме, то вони дійсно будуть підняті в дусі і вони будуть думати дійсно, що вона буде їх захищати. До таких акцій я долучаюся вже не вперше. Також плели сітку з молодіжною організацією «Сокіл». Це не є зовсім складно, тому що, ну, це просто порвати і переплести через, там буквально один гудзел зав'язати. Учні десь приблизно від п'ятих класів до 11 долучаються. Ну, більше шості, п'ятих мало є, але, ну, від шостих класів, скажімо так, до 11 долучаються саме до активного плетіння маскувальної сітки.
Невдовзі вихованці восьмої розпочнуть роботу уже над другою маскувальною сіткою, яка оберігатиме наших воїнів від прицілів ворога. Захисні засоби, сплетені дитячими руками, волонтери групи «Все буде добре» передадуть нацгвардійцям, бійцям правого сектору та воїнам 72-ї бригади.